Після масованої російської атаки на Луцьк постраждало кілька житлових будинків. Чимало людей лишились без даху над головою. Як нам стало відомо, частина лучан знайшла свій тимчасовий прихисток у гуртожитку. Зараз ми знаходимося біля одного з гуртожитків, у якому поселили мешканців зруйнованих від російської атаки будинків. Як повідомили у гуртожитку, тут вони залишаються тільки переночувати, а решту часу проводять біля своїх знищених квартир. І справді більшість людей ми застали біля їх зруйнованих осель. Разом із сусідами прийшла до свого будинку і пані Галина, яка під час цієї війни втратила сина на фронті, а тепер і житло. Де ви зараз проживаєте?
В гуртожитку на Дубінській.
О, ми якраз звідти приїхали. Розкажіть нам, як вам там умови?
Дякуємо Богу і за те. Все, все добре. Кормити нас поки що не кормлять, тому що ми самі їм сказали, що ми ще не знаємо, де ми будемо і як буде. Ми зранку тут йдемо, сидимо тут. Вечором ми приходимо, пообідаємо тут так само. А далі будемо бачити, як буде.
Постраждалі вже потрохи оговтуються від ворожого удару і намагаються в цих руїнах віднайти бодай якісь вцілілі речі.
Ліжко. Ні, ну так, що в склі, от шафа, вона вся склом забита. Ну, так, щоб вікна всі повибивані, рами з рамами повиносило. О, ну, все в склі завалене.
У дочок є дочки квартира і ще одна другої дочки. Так що ми дякуємо, маємо де жити. Я сьогодні просто вже відійшла від того стресу. Ну, ще не зовсім, але робимо тут ремонти, виносимо, вікна вставляють, кришу криють.
Постраждалі жителі також розповіли, що більшість з них знайшли прихисток у родичів та надовго залишатись там не планують.
Ну, зараз тітка нас приютила, там всі як на кучу, скажімо так. Головне, що я кіцьку свою знайшла. Оце вона мене там півтора сутки сиділа в квартирі, заникалася в шкафчик, голодна, не пила нічого.
Ні, у мене свій дом, я не переселяюся. Будуть робити вікно, де стекло взяла в мусорі вікно, зробила, але сказали, що будуть євровікна міняти, ну не знаю. ЦНАП ще, ну, пішла, але в мене документів ж там нема всіх. Оновлю документи завтра зранку на 8 годин і буду щось робити. А по коридор впав, купила глину, пісок. Ну, сказали, що кошти вернуть, ну побачимо.
Брат є, поможе.
Проживаю в знайомих. Виділяє департамент 14 тисяч. Треба, щоб був договір оренди житла. Вчора телефонували, і як тільки чують договір, люди відмовляються.
Нині постраждалі від ворожої атаки лучани потрохи відходять від шоку, шукають в зруйнованих оселях вцілілі речі, живуть хто в родичів, хто в знайомих, а хто в гуртожитку. Або ж нині в пошуках зйомного житла, допоки не вирішиться питання з відновленням зруйнованого.